Золоті зернята. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Колись давно було на світі мишаче королівство. Жили в ньому король з королевою та їхня донька принцеса Мишка. Одного разу знайшла вона крихточку шоколаду і, спробувавши його, тихенько запищала від щастя. І в ту ж мить вирішила, що відтепер буде їсти зернята лише в шоколаді. Почувши таку новину, король з королевою аж за голови взялися. Принцеса ж оббігала всі придворні комори, а бажаних смаколиків так і не знайшла. Пшеничних, вівсяних, ячмінних зернят було хоч купайся в них, і жодного шоколадного. Ох, і розсердилася ж принцеса! Вона заворчала на короля з королевою і в розпачі вибігла з палацу. Була рання весна, йшов дощ. Її рожеве плаття вмить забруднилося і стало сірим. А як сподобалося воно колючим реп'яхам, вони начепилися на нього так густо, що мишка стала схожою на їжачка. Золоту корону зірвав вітер і покотив полем. Її високість кинулась навздогін, та вітер виявився пруткішим. Принцеса впала на землю й грозилася йому всіма погрозами, які знала. У кишенці вона нащупала жменьку зернят і ще більше розсердилася. Аж раптом почула, що хтось плаче. Неподалік вона помітила нірку, прикидану торішньою травою. Принцеса підійшла і заглянула всередину. Тут було темно й тісно. На купі сухого листя сиділи мишенята. Зроду з віку не бачила такого палацу, подумала вона, згадавши свій палац з позолотою й мармуровими сходами. Чому ви плачете? Через те, що домівка ваша така тісна, мала й негарна?
Мишенята не впізнали у мишці принцесу. А вже ж, наразі вона мала зовсім не королівський вигляд. Ні-ні, в нас найкраща хатинка у світі. Нам тут тепло й затишно, а скоро зацвітуть польові квіти, то це буде найкраще місце на землі. Хором запищали мишенята. А плачемо через те, що не маємо чого їсти, пожалілася мама мишка. Хіба так буває, щоб у такому великому світі комусь не було чого їсти? Неабияк здивувалася принцеса. Наші запаси скінчилися, а до нового врожаю ще далеко, схлипнули мишенята. А ви їсте звичайні зернята? Схаменулася принцеса. Які це? Ось. Вона витягла зернята з кишеньки. Хіба ж це звичайні? Вони ж золоті. Їмо, їмо, зраділи малі. Принцеса віддала їм усі зернята, що мала, а сама рішуче повернулася назад. Дорогою вона знайшла корону і радісно підстрибнула. Коли її побачили король з королевою, то мало не зомліли, ледь впізнали свою чепурну доньку в реп'яхах та замурзаному платті. Принцеса ж насамперед наказала відправити мамі мишці з мишенятами найбільший мішок зернят із королівської комори, а також теплі ковдри й іграшки для малечі. Вони подружилися, і принцеса Мишка часто навідувалася до них у гості. А про шоколадні зернята й думати забула. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.